Д Б Р затримало злочинців, які привласнювали кошти, виділені на харчування для З С У. Як повідомляє прес-служба відомства, йдеться про діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносили неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад, коли насправді нічого не поставлялося. Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Так, Д Б Р затримало чергову злочинну групу, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України. Також затримано військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Сума збитків, встановлених державі від діяльності цієї групи на цей час, сягає понад чотири з половиною мільйони гривень. Зекономлені кошти, які перерахувало Міністерство оборони України на рахунки суб'єкта господарювання, вони ділили порівну між собою. У ході проведених обшуків в учасників злочину вилучено чорнову бухгалтерію, записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та понад один мільйон гривень готівкою.
Нині затриманим особам готується повідомлення про підозру та клопотання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.